Зараз четвірка у Любарта на майданчику. Онищук. Через Воробей грає він, Воробей прострілює на Петрика і зараз Петрик забиває! І стає рахунок у нас один нуль на користь Любарта на другій хвилині. Для тридцятого номера Любарта зараз перехоплення від Дерека, то йде на Петрика. Петрик зараз на зоні позиції. Петрик зараз пробиває, забиває Петрик вдруге. Цього разу у ближній кут. І Петрик оформлює дубль у нас на четвертій хвилині. Але все-таки дає Андрій Чебан можливість пограти. Всім гравцям в різних четвірках зараз забиває у нас Онищук. І це у нас вже три нуль. Перед собою Придатку. Далі знову підбирання за Любартом. Онищук його передачу. Далі зараз момент виникає, забиває такий зараз е, Любков. Чук. Любков. Пас на Воробей. Той прострілює на Петрика і зараз Петрик забиває і оформлює він е, хет-трик у цій зустрічі. Це стається у нас на двадцять другій хвилині. чотири секунди до кінця цього матчу залишається. І зрештою розіграли зараз аут криворіжці і